Вітаю, друзі! Карта дня та порада на 21 серпня, четвер. Інтуїтивно оберіть свою карту. Вона вкаже на головну подію дня або міститиме знак чи натяк на цю подію. Порада до першої карти, до другої і до третьої. Перша карта – дев'ятка мечів, королева жезлів. Друга – світ, мир, рицарь пентаклів. Третя – шестірка мечів, десятка мечів. Перша карта – це день важкого психологічного стану, коли людина відчуває неконтрольовану тривогу, безпорадність, нервові напруження, страхи. Насправді все не так погано. Потрібно взяти себе в руки, прийняти ситуацію. Зачекайте трохи, ви вже майже пройшли цю смугу і ось-ось настане час успіхів та надій. Карта радить бути сміливою та рішучою, вірити у власні сили. Ви є сильною особистістю, здатною долати перешкоди. Карта 2. В цей день карта означає досягнення важливого результату. Попередній період вашого життя завершився. Починається новий важливий виток. День буде спокійний, комфортний, гармонійний, не виключені приємні сюрпризи. Порада. Зосередитися на практичних справах, діяти повільно, але впевнено, доводити розпочате до кінця, не варто поспішати. Потрібно бути терплячим, наполегливим, зосередженим на деталях. Карта 3 вказує на період змін та переходу, можливо, складного, але необхідного для подальшого розвитку, вихід з проблемної ситуації, переїзд або розрив з тим, що вас обмежувало. Перехід може супроводжуватися смутком, але є необхідним для руху вперед. Потрібно відпустити минуле та почати емоційне зцілення, остаточне завершення чого-небудь. Радить винести уроки та рухатися далі.
Ставте лайки, підписуйтеся на цей канал, коментуйте.